Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура затримали голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка на отриманні хабара. Про це повідомила як прес-служба НАБУ, так і співрозмовники У П у правоохоронних органах. НАБУ і САП затримали голову Тернопільської облради та двох заступників голови Тернопільської військово-цивільної адміністрації на одержанні неправомірної вигоди. Народний депутат від партії «Слуга народу» Андрій Богданець додав, що чекає на реакцію ЗМІ та політиків, адже йдеться про високопосадовців області. Ранок у Тернополі починається з шокуючих новин. Зараз в приміщенні Тернопільської обласної адміністрації працює НАБУ. І, так би мовити, поклало на підлогу голову облради та двох заступників голови обласної військової адміністрації за підозру у хабарі, розповів Богданець. Не можу повірити, що це правда, але якщо це правда, то Тернопіль пробиває дно все більше і більше, сказав нардеп. Співрозмовники У П уточнили, що йдеться про Головка та заступників голови В Ц А Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука. За даними слідства, вони вимагали майже один і вісім мільйонів гривень у власника підприємства за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської облради. Після передачі третього траншу в розмірі понад шістсот тисяч гривень Головка та двох заступників В Ц А затримали на гарячому. І все би нічого, черговий корупціонер, однак раптово в соцмережах почалася ціла хвиля джинси і відмивання репутації політика, і від кого можете довго не вгадувати, звісно, що від порохоботів. Проснутися і висловити своє нікому не цікаве бачення ситуації вирішив одіозний Чорновіл. Здавалось би, ще не встиг вщухати один скандал, коли політик публічно образив керівницю медичної служби Вовків да Вінчі, наречену загиблого героя України Дмитра Коцюбайла, назвавши її під олігархічною шмарою, а от вже й нові інтриги. Ну і винен, за словами Чорновола, ніхто інший, як офіс президента. Єрмаківське НАБУ затримало голову Тернопільської облради, свободівця Михайла Головка та двох чиновників О В А на хабарі. В облраді проходять обшуки, а затриманого транспортують до Києва. От я ж точно не вірю в доброчесність свободівців, але, пише Чорновіл. Цікаво, а в доброчесність порохоботів він вірить? Як цинічно зазначив політик, приватизована Єрмаком антикорупційна інфраструктура відмовляється бачити мегарозкрадання військових адміністрацій Зеленського в Києві й області, на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Чернігівщині й Харківщині та по всій Україні слухи ж крадуть як очманілі, але обласну раду з її урізаним воєнним станом повноваженнями вони розгледіли, хоча всі фінансові проводки здійснює виключно на підконтрольна раді О В А, яку очолює слуга Зеленського Володимир Труш. Без його відома жодна афера в області не проскочила б, сіє маячню порохобот. Він до перемоги Зеленського був непримітним бізнесменом-власником лихварської компанії, а з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року спершу очолив одну районну, а потім і обласну адміністрацію, депутат обласної ради від «Слуг» під номером один. Там замили і двох його підлеглих, але особу, яку Зеленський призначив своїм указом НАБУ, рухати не ризикує, заявив Чорновіл без жодної доказової бази.
Ніяк не можуть вирішити порохоботи, що їм робити з президентом. Одні налітають з критикою, інші повзають на колінах з вибаченнями, треті лізуть в дружбу. Дуже дивна ситуація та лінія політиків партії Порошенка, нічого не скажеш. Своєю чергою всіма давно забута партія «Свобода» також натякає, що затримання голови Тернопільської облради Головка політичне та фейкове. В заяві йдеться, що Головко отримував багато погроз з боку агресивних активістів У П Ц М П через свою позицію щодо заборони діяльності Московського патріархату в Україні і передачі Почаївської лаври з рук Московського патріархату на баланс Тернопільської територіальної громади. Проте, чи справедливими є звинувачення на адресу Головка, можуть стверджувати лише правоохоронні органи. А те, як по команді шефа порохоботи на випередки відмазують таких зашкварних постатей, виглядає просто бридко і смішно. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Здоров'я!